Друзі, уявіть собі, злочинці мріють потрапити до в'язниці на острові Бастой. Це у Норвегії. Так, так, я не помилилася, вони мріють туди потрапити. І це особливо небезпечні злочинці. Чому? Тому що це не в'язниця, а справжнісінький курорт. Там вони працюють на городі, на свіжому повітрі, поруч з домашніми тваринами. Там навіть гратів немає. І дуже скоро ви побачите її на власні очі в нашому наступному сюжеті.
Норвегія завжди була відома своєю гуманною пенітенціарною системою, тому найбажанішим місцем, куди мріють потрапити усі ув'язнені, це норвезький острів Бастой. Розташований всього в годині їзди від Осло, острів Бастой є мальовничим місцем, куди можна дістатися лише на водному транспорті. Замість того, щоб перебувати за ґратами, сто п'ятнадцять в'язнів цієї дивовижної в'язниці живуть у зручних дерев'яних будиночках. Там є кілька пляжів, обладнані тенісними кортами, і навіть сауна. Тюремний персонал – сімдесят чоловік, але на ніч залишаються чергувати тільки п'ять-шість співробітників. Усі тюремники працюють тут без зброї. За час існування цієї в'язниці з острова втекло всього п'ять чоловік, з яких троє з'явилися з повинною, а двоє були спіймані і відправлені до в'язниць на материк. На цьому острові зібрані вбивці, гвалтівники, наркодилери і шахраї. Але серед норвезьких в'язнів існує черга, щоб потрапити на Бастой. Тут їх ресоціалізують за допомогою роботи у лісі, на городі із домашніми тваринами. В'язниця в Бастої ще й перший у світі органічний заклад. Підйом тут о сьомій нуль нуль, о восьмій нуль нуль починається робота. Далі двогодинна обідня перерва. Робота закінчується о шістнадцятій тридцять. Увечері в'язень може займатися чим завгодно. Читати у місцевій бібліотеці, тут зібрано близько десяти тисяч книг, сидіти в інтернеті, правда, не більше двох годин, дивитися телевізор, дозволені чотири телеканали, і займатися спортом без обмежень. Або ж грати в місцевій рок-групі або театральному гуртку. О двадцять другій годині відбій. На острові заборонені наркотики і алкоголь. Щотижня здаються аналізи сечі на наявність наркотиків. За порушення – відправка до в'язниці на материк. Міністерство юстиції Норвегії у дві тисячі дев'ятому році закінчило десятирічний експеримент по вільному утриманню у в'язниці на острові. Досвід був визнаний вдалим. Автором цього експерименту став норвезький вчений-кримінолог Нільс Крісті. Його теорія полягає в тому, що у кожного злочину є дві жертви – той, хто від нього постраждав, і той, хто його скоїв. І злочинець заслуговує не тільки на покарання, але й перевиховання.
До речі, на цьому острові відбував покарання і єдиний серійний вбивця за всю історію Норвегії Арнфін Несет. Він був головним лікарем будинку для людей похилого віку та, вважається, отруїв там понад двадцять людей, аби припинити їхні муки. Після п'ятнадцяти років відсидки на материку його прислали досиджувати останні півтора року на Бастой. Після звільнення влада Норвегії виправила йому паспорт на нове ім'я і змінила зовнішність за допомогою пластичної операції, аби уникнути його дискримінації суспільством. Як би дивно це не звучало, але метод цієї казкової в'язниці працює. З тих, кому випала можливість провести термін на острові Бастой, повторно засудженими виявляються лише шістнадцять відсотків. Головне – створити ситуацію, в якій в'язні зможуть відкрити себе з нової сторони, почати знову поважати самих себе, каже начальник колонії Арне Квернвік Нільсен. У цьому році в'язниця отримала нагороду за просування людських цінностей і терпимість.